А ти чому нічого не записала?
А якщо в мене нічого не вийде, а якщо не спрацює?
Щоб все спрацювало, треба просто прийняти рішення і почати діяти. Треба вже сьогодні зробити той самий перший крок.
Я теж думала, що не вийде, але завдяки тому, що з 22-го року я навчаюся у Богдана, я придбала дві квартири, машину, створила відносини мрії та допомагаю іншим. Відчуваю себе постійно щасливою людиною. Я вийшла на дохід від 30 тисяч європейських у місяць.
Дякую, що поділились. Наша задача завдяки практикам зрозуміти, що ти є дух, ти є енергією. Чим більше ти відкриваєш своє серце, тим багатша твоя реальність. Чим більше в тобі цілісності, чесності та любові до людей, тим більше ти отримуєш призів в матеріальному світі.
А які саме практики треба робити?
В школі нової реальності за 3 дні я дам вам вижимку найкращих практик. Ми приберемо непрацюючі сценарії. Ми нарешті підемо в свій страх і задизайнимо нову реальність. Пиши слово "школа" в коментарі, і ти отримуєш першу практику з інтенсиву безкоштовно.